дві тисячі двадцять другий рік. Рік незламності, єдності та сили. Від початку року команда «Миколаїв на Дністрі» інформувала кожної хвилини двадцять чотири на сім. сто сім відеосюжетів на ютуб-каналі, хроніка подій, інтерв'ю, коментарі, дев'яносто сім тисяч сімсот сорок переглядів. Фоторепортажі, події, інформування у Телеграмі, Фейсбуці та Інстаграм. Щотижневі випуски новин, спецпроєкт «Азбука війни», інтерв'ю з волонтерами та військовими, сюжет з передової. Підтримка українських виконавців у програмі «З любов'ю дякую тобі». Важлива та актуальна інформація, яку можна не тільки побачити і прочитати, але й прослухати на майданчиках для подкастів, будь-де та будь-коли. Прямі ефіри та трансляції. Миколаїв на Дністрі. Регіональна телерадіокомпанія Миколаївської громади. Для людей і про людей. Підписуйтесь на всі діючі сторінки та ютуб-канал Миколаїв на Дністрі. Продовжуємо тримати інформаційний фронт. До перемоги!